Вітаю всіх. Мої підписники пишуть мені розглянути питання щодо мобілізації студентів з першої вищої освіти, але після тридцяти років. Я десь читала, що такий варіант теж розглядають. Багато інформації, дуже багато вкидів треба розглядати. Давайте так, Верховна Рада планує затвердити норму, щоб студенти першої вищої освіти після тридцяти років не мали відстрочки від мобілізації. Верховна Рада це планує затвердити. Так. Ну, поки що тільки думають. Це плани і не більше. Хоча це ресурс. Це добрий ресурс для мобілізації після тридцяти. І це для країни потрібний ресурс для мобілізаційний, скажімо так. Але вони ще думають. Так, давайте подивимось. Домовляються, шукають варіанти, треба захищати країну. Угу. Ви знаєте, важко це питання вирішити. Ні. Дебатів багато. Невигідно, це невигідно. По ресурсам. Шукати шляхи інші треба. Ви знаєте, тут після тридцяти перша освіта, вони це розглядають як варіант. Це розглядається і саме як варіант, не основний вихід, а як варіант. Це як варіант після тридцяти. А давайте так буде. Верховна Рада затвердить вік для мобілізації, ну, з двадцяти років, наприклад, з двадцяти років. Те, що просять штурмовики. Бачила інтерв'ю. Вік мобілізації знизять до двадцяти років на законодавчому рівні. Як просять штурмовики. Ось він, шторм, ось вони хотять. Емоції ось, не, ну, ви знаєте, може це бути. Так, це може бути. Це може бути. Може бути. Так. Може бути. Ви знаєте, так. Це можливо при такій ситуації вже не дуже добрій на фронті, коли дійсно потрібно буде, буде вигризати території, вирішать це робити, скажімо так. Це колесо долі і маг. Це дві карти, які Кажуть, що діяти треба. І ситуація повертається так, що треба діяти, і діяти рішуче, і діяти швидко. Тому вони не хочуть, звісно, цього не дуже. Але виходу не буде. Вихід не бачать. Вихід. Виходу іншого не буде. Розумієте, вихід. Тому, на жаль, можливий такий варіант для першокурсників. На даний момент така ситуація, а там побачимо.